Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, яка склалася ось в понеділок зранку у вашому навчальному закладі.
Сьогодні.
Так, саме сьогодні.
Сьогодні з понеділок зранку відбулось блокування навчального процесу. Вимоги студенти висувають про відставку керівництва.
Вони кажуть, що ви не погодилися з анкетуванням, яке вони провели, не визнали результатів.
Ви знаєте, ми повністю визнали результати, але результати голосування, вірніше, це було анкетування студентів, це 1/3 від кількості студентів денної форми навчання. Тільки 1/3. Ми погоджуємося з тим, що є підстави для виникнення недовіри, але є і можливості в цю ситуацію врегулювати. Ми пропонували діалог, ми пропонували конструктивні пропозиції вислухати і надати для того, щоб вийти з цієї ситуації. На жаль, нас не чують.
Ваші подальші дії, що робити будете?
Ну, ви знаєте, оскільки є вже і погрози, і сьогодні напад був на мою оселю вночі. І тобто тут питання стоїть крісла, я так розумію, що хтось хоче його обійняти. Я за посаду не тримаюсь. Мені не так багато років, я маю вже своє ім'я і в науковому, і освітньому середовищі. Тому моє рішення таке, що я напишу заяву на ім'я ректора про своє звільнення.
Де зараз знаходиться директор, бо оскільки виконуючий обов'язки?
Директор знаходиться в лікарні під наглядом лікарів.
А що з ним?
В нього є предінсультний стан.
Це якось пов'язано з подіями, які відбуваються в університеті?
Звичайно, звичайно. Це пов'язано саме з подіями і саме з нападом на його квартиру, коли коктейлями Молотова закидали двері і коли почалась пожежа, і сім'я була заручниками цієї ситуації. Звичайно, це є наслідком всіх подій, що відбуваються. Тому що, ну, а те, що стосується, тобто сьогодні я запропонувала студентському активу відвідати його у лікарні, поспілкуватися. Вони хотіли з ним спілкуватися, він готовий. Ну, але ж ми навіть не можемо вести діалог. Цей діалог, тобто нас не чують. Тому я на сьогоднішній день для того, щоб ситуацію врівноважити, для того, щоб припинити зрив навчальних занять, ну, я вважаю, що, наприклад, оскільки на сьогоднішній день я виконую обов'язки директора, то, власне, своє рішення я приймаю.
Це мета моя, це заспокоїти студентство і припинити цей хаос, який відбувається. Я вважаю, що сьогодні не той момент в країні, коли мають вирішуватись якісь власні особисті питання, так як, на жаль, це відбувається.
А позиція директора вам невідома, він не збирається писати заяву?
Відома позиція директора відома. Директор сьогодні знаходиться на лікарняному, під наглядом лікаря. Вивчайте закони, вивчайте кодекс законів про працю в плані тому, який є механізм звільнення. Я думаю, давайте спочатку дамо йому можливість поправити своє здоров'я.
Все, дякую.
Дякую.
Прошу.